Близько 40 питань порядку денного розглянули депутати міської ради на черговій 37-й сесії міської ради, яку провів міський голова Олександр Грицаєнко. Він і виступив з першого питання з річним звітом про роботу виконавчих органів ради у 2013 році. А про стан забезпечення громадського порядку, профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території міста Лубни інформував начальник Лубенського міського відділу з обслуговування міста Лубен та Лубенського району УМВС України в Полтавській області Олександр Власенко. Заслухавши та обговоривши його інформацію, депутати рекомендували на належному рівні проводити роботу з особами, які перебувають під наглядом міліції після звільнення з місць позбавлення волі та умовно засуджених, а також продовжити встановлення технічних засобів відеоспостереження в місцях масового перебування громадян, найбільших шляхах та перехрестях, а також найбільш уражених вуличною злочинністю. Крім того, йому рекомендовано вжити комплекс заходів щодо боротьби з наркозлочинністю в цілому спільно з громадським формуванням Муніципальна служба правопорядку міста Лубен, проводити роботу щодо ліквідації стихійної торгівлі в місті. Власне, останню рекомендацію отримав і голова правління зазначеного громадського формування Григорій Мелешко, доповідаючи про роботу, проведену у цьому році його працівниками. Запитання обом доповідачам поставили депутати міської ради Віктор Манжара, Надія Дронько, Наталія Костюк, Валерій Больбот та інші. З метою визначення довгострокової стратегії планування та забудови міста Лубни на виконання програми розробки містобудівної документації на 2011-2012 роки, затвердженої рішенням сесії міської ради 21 січня 2011 року, враховуючи висновок спеціалізованої державної експертної організації Центральна служба Української державної будівельної експертизи, депутати міської ради затвердили генеральний план міста Лубни, виконаний Українським державним науково-дослідним інститутом проєктування міст «Діпромісто». На сесії міської ради було затверджено також програму економічного та соціального розвитку міста на 2014 рік. Збільшено статутний капітал Лубенського комунального житлово-експлуатаційного управління та комунального підприємства «Лубни-Водоканал». Про план роботи міської ради шостого скликання на наступний рік інформував секретар міської ради Іван Карпець. Ним, зокрема, передбачено проведення пленарних засідань міської ради та основні питання для розгляду на них. Крім того, депутати обмежили роздрібну реалізацію алкогольних та слабоалкогольних напоїв та пива на території міста у стаціонарних об'єктах торгівлі та закладах ресторанного господарства з 22 до 8 години кожного дня, враховуючи вихідні дні та свята. Цим же рішенням передбачається заборона реклами алкогольних напоїв та тютюнових виробів ближче ніж на 300 метрів прямої видимості від території дошкільних та шкільних навчальних закладів. Анастасія Ляшенко, Юрій Рудь, телевізійна служба новин «Об'єктив».